Як виглядали найдавніші писанки України? Показую! У 2013 році біля села Хрінники археологи знайшли незвичайну писанку, створену ще на початку 12 століття. Яйце було виготовлене з глини і вкрите зображеннями води і колосків. Всередині був камінець, який при трясінні створював легкий стукіт, як у дитячому брязкальці. Того ж року знайшли ще одну давню писанку прямо у центрі Львова. Археологи натрапили на неї на глибині 5,5 метрів й були в шоці. Писанка була виготовлена з гусячого яйця приблизно в 15-16 столітті. На яйці досі були видні орнаменти. Для натуральної шкаралупи зберегтись в такому стані дуже велика рідкість. У 2023 році в селі Деревені чоловік копав город і знайшов старовинну писанку. Вона була зроблена з глини в 11-12 столітті і також мала всередині камінець. Орнамент добре зберігся, бо яйце було вкрите поливою. Це такий захисний шар для кераміки. Глиняні писанки були не просто прикрасою. Люди вірили, що стукіт камінця всередині відганяє злих духів. Їх створювали як обереги, малювали на писанках сакральні символи і зберігали роками. Такі писанки клали в хату, у колиску немовляти або на город для захисту, добробуту та рясного врожаю.